Сповідь солдата. 3 роки поспіль, наче пеленою, вогнем та димом вкрита Україна. Щодня, мов черви, орки йдуть ордою, де вчора ще життя, сьогодні вже руїна. 3 роки тому був я трактористом, ростив синів та сіяв хліб. Зібрала нас війна, немов намисто. Кому за 50, кому лиш 18 літ. Я бачив пекло, воно було всюди. Ракети мали ціль, летівши звідусіль. Жахливіш лиш те, що гинуть люди. За що, скажи, за що терпіти такий біль? Та хлопці наші мужньо воювали, давали відсіч клятим ворогам. У багатьох вони життя забрали. А скільки наших вже на небі там. Я бачив біль й пекельні муки та сотні незліченних ран, як в побратима відривало ноги, руки, а я без сил. Душа моя вже там. Я бачив ангелів, вони співали та колисали діток немовлят, які в війні клятющій помирали. Скільки цивільних, а солдат! Та щось здригнуло, землю сколихнуло, відчув пекельний біль, та щось почув. Живий! Невже зі мною це все було? Клянусь, за Україну я помщусь.